Рецепт шоколадних вафель сподобаються як дітям, так і дорослим. Вони м'які, ніжні, просто і легко готуються. В миску вбиваю 3 яйця, всипаю 100 г цукру, дрібка солі і ванільний цукор. Збиваю міксером до пишної маси. Вливаю 250 мл молока, просіюю 200 г борошна, 50 г какао і 1 чайну ложку розпушувача. Перемішую міксером на невеликих оборотах. Вливаю 100 г розтопленого масла, перемішую. Виходить гарне, негусте тісто. Розігріваю вафельницю, викладаю тісто і смажу пару хвилин до готовності. Зверху можна посипати пудрою, полити згущеним молоком або шоколадом. Виходять в міру солодкі, ніжні та дуже смачні.